Автомобіль на всі випадки життя. чотири тисячі п'ятсот доларів авансовий внесок, щоб взяти його в розсрочку без банків. Це перше. По-друге, дві тисячі сімнадцятий рік, не EcoBoost мотор, а три і п'ять звичайний атмосферний двигун. ві шість з газовим обладнанням, який вже встановлений, це продаж автомобіля від власника. чотири тисячі п'ятсот авансовий внесок, гарна комплектація, сімнадцятий рік, гарний техстан, без зауваження взагалі. Сіли і поїхали. Автомобіль гарно дуже виглядає, на зимовій гумі, має гарну комплектацію. Капот у нас тут в бронеплівці, оптика вся ціленька, вся гарненька. Безключовий доступ, домофончик, шкіряні сидіння, шкіряне кермо, електрорегулювання водія та пасажира, повний електропакет. Газове обладнання вже встановлено, електрокришка багажника, відкривання з ноги теж можна. Тут вибір їзди, по якому ґрунту вам їздити, клімат-контроль, підігріви, монітор, парктроніки, все є. Подивіться на стан торпеди, подивіться на стан салона, подивіться на підлокітник, в якому воно все стані. Е, і пробіг автомобіля сто сорок дев'ять тисяч. Це оригінальний пробіг, а витрата пального п'ятнадцять літрів газу, бензину тринадцять. Тут газ вже встановлений, вам нічого не потрібно тут вкладатися. Чорна стеля, сім місць, величезний, просторний автомобіль на всі випадки життя. Відкривання ноги з багажника є. В місті Києві знаходиться, всі фото в телеграм-каналі. Пишіть, кого цікавить, навіть приймемо на обмін. Кого цікавить, будь ласка, обміняємо ваше авто, викупимо ваш автомобіль, допоможемо купити вам нове авто.